Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда, і сьогодні ми вам покажемо квартиру і компаунд, в якому ми живемо. Так що ми запрошуємо вас до нас в гості. Поїхали подивитися, в якій квартирі ми живемо, в якому компаунді і який район. Так що погнали! Отже, ми живемо в компаунді Флоренза Хамсім. Ми зараз знаходимося на головному ресепшені. Тут на головному ресепшені завжди є охорона, в них можна запитати з приводу оренди. Отже, пішли. Так, і ось ми підходимо в головний ресепшн. Тут завжди є security, ось бачите, ресепшн. І тут завжди сидить охорона, security, і вам тут скаже все. Ось бачите? Тут у нас такого коридорного такі лабіринти. І ось тут головний офіс, де можна орендувати квартиру. Це знаходиться він від ресепшена відразу направо. І ось номер телефону. Можна написати їм на WhatsApp і забронювати будь-який номер. А ми ходімо, покажемо вам нашу квартиру. І ще, чим мені подобається от компаунд, саме іменно в компаунді орендувати, і саме компаунд Флоренца Хамсім, це не реклама цього компаунду, що на кожному поверсі є сміттєві баки. Кожен поверх щоденно, крім п'ятниці і суботи, вони прибирають, роблять і вологе, і сухе прибирання. Тут вперше я це приїде так в цей компаунд, то він завжди плутається, завжди йому, ну тут, тут наче такий е, мурашник. Тут скільки ходів, скільки виходів, так що ви не лякайтеся, якщо попадете сюди, тут е, потім ви пристосуєтесь. Є такі таблички з номерами будівлями, і по них можна орієнтуватися. І ось проходимо в нашу квартиру, яку ми орендуємо від компанії Флоренца Хамсім. Квартира один плюс один складається з такої кухні-студії і ще однієї кімнати. Що тут було? Тут був якийсь стандартний набір посуду, нам давалось, стіл, стульчики, електрочайник, духовка, але вона в нас зараз стоїть на балконі. Ну, холодильник, звичайно. Це малий в нас ходив на малювання, якийсь гурток тут. І ось так його навчили малювати. Там багато ще малюнків є в нас складені. Ну, ці такі він вибрав і сам повісив на холодильник. Тут у нас диван, картина, телевізор, стіл, куточок, де малий інколи сидить, робить свої якісь завдання, і ноутбук, де ми виконуємо також свою роботу. Сьогодні вихідний.
Так, ходімо на балкон. Балкон в нас великий. А ну, зараз я відкрию балкон. Такий вид у нас. Ми живемо на другому поверсі. Сьогодні вихідний, сьогодні субота, багато місцевих, в них також вихідний. І відкривається в нас на балконі такий вид в нашому компаунді. Балкон у нас доволі таки дуже-дуже-дуже великий. Погляньте. Тут не дивуйтесь, тут у нас трішки речі. Передаємо привіт блогерам Андрію і Юлі. Ось ваші речі чекають на вас, так що швидко приїздіть і забирайте. Далі в нас ще одні блогери, наш балкон. Також передаємо привіт тревел дівчині. Також чекаємо вас за речами. І в гості до нас заходьте, заїжджайте. Що у нас? У нас на балконі тут є мультиварка, гриль. Це ми вже самі купували. Мультиварку мені Юля привезла, подарувала. Гриль ми тут інколи смажимо, овочі, баклажани, кабачки, м'ясо. Ну, гриль доволі таки непоганий. Ми його щось там купили за дві п'ятсот, за дві тисячі гривень, ну, можна так перевести, то взагалі чудовий. Ось ця духовка, що йшла з квартирою. І електроіндукційна плитка, тому що на тій дуже таки, як щось варити таке більш, там, наприклад, борщ або щось тушкувати, то дуже довго, а на цій, на електроіндукційній, воно швидше. Тут у нас така, можна сказати, своя міні-кухня. Ось бачите, гриль, духовка, індукційна плитка, такий стіл, стільчик. Ну, а те, що трішки тут речей багато, ну, все ж таки, все добре, вони нам тут не заважають, так що привіт нашим блогерам. Речі ваші цілі чекають на вас. Що тут у нас ще на балконі є? Є така сушка, це також вона йшла в квартирі в комплексі. То був килим, щось він такий не дуже нам поміняли, не дуже нам файний дали. Я його спочатку скрутила, а потім е, одна жіночка тут з Волновахи, вона говорить, давай я дам тобі, в неї своя квартира, давай я тобі віддам в цю квартиру кращий килим, не будеш цим користуватися, і подарила нам килим. Так що той килим, що в нас у залі стоїть, застелений, той нам подарила жіночка з Волновахи. Так що їй також вітання. Тут дитячі речі, ті, що ми ходимо на пляж. Боже, як їх багато. Скільки, скільки цих речей. Ну, це нам віддавали. Хто виїздить, віддає, і от отак вони там стоять в тому куточку, я не знаю. Вже як ми будемо виїжджати, ми також їх повіддаємо. Бо викидати жалко, там для пісочниці гратися, різні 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 лопатки, ну таке. Водяні пістолети, все, що ми ходимо на море. Так що ось такий вид. А он там десь сидить Антон. Тому що я їх сьогодні вигнала з квартири, кажу, мені потрібно, щоб було в квартирі чисто і ніхто мені не заважав. Так, ну і з балкону ми плавно переміщуємося в ще одну кімнату. А що тут закрили? Ох. Так, і з цієї кімнати головної, цієї один кухні студії, де все розташовано, можна перейти в іншу кімнату. Ще одна кімната. Що тут у нас є? Двохспальне ліжко, дві такі прикроватні тумбочки, ну, іграшки. В цій кімнаті багато іграшок. Ну, тут малий же ж грає, і палатка, і футбол, і різне лего, і машинки. Ну, вистачає. Далі у нас тут шафа для зберігання наших всіх, всього одягу, всієї нашої родини. Далі ось така надута акула. Чесно вам скажу, ця акула взагалі така річ, яка, ну, нам вона не потрібна була. Ми її взяли малому на подарунок. Йому дуже хотілося, але кожного разу носити його на море, її, цю акулу, або на басейн, нам вона не потрібна, то ми, ми ось подаруємо її в садочок. Хай там, там є басейн, хай там граються, забавляються. Така акула, ну вона така велика. І ми не знаємо, як її довести до садочку. Ось. Так що так. Ну, що тут? Ще одна валіза наша. Є вентилятор. Вентилятор це ми вже купували самостійно, тут не дають від цього компаунду, тут в кожній кімнаті по одному кондиціонеру і все. А вентилятор, ну, ми не постійно у нас включені кондиціонери, тому що нам уже холодно, як кондиціонер включений постійно. Ми вмикаємо його вечором, перед тим, як лягаємо спати, і вдень десь на пару годин. Все, весь час, все решта працює ось такий вентилятор. І доволі таки, навіть я б сказала, від вентилятора вже якось так прохладно. Це фірма їхня Фреш, це єгипетська, ну такий ми взяли. Звичайний стандартний. Що тут у нас ще є? Електрична мухобійка. Це така річ, яка повинна бути тут в Єгипті, тому що багато, ну, не, я б не сказала, що дуже багато, ну, від комарів, від мушок оцих маленьких вона рятує. Отже, от така в нас друга кімната, спальня. Це я, привіт вам.
А ще нам давали тут це для балкона, ну ми занесли їх чомусь в цю спальню, бо я не люблю, як воно запилене дуже. Хоча і балкон у двір, ну все рівно запиляється балкон. Я занесла ці два стільчики сюди. Ну, до нас хтось як приходить, як приходять якісь гості, то ми виносимо ці стільчики в ту кімнату і щоб нам було де сидіти. Отже, така друга кімната. Така в нас квартира. Орендуємо ми її за двісті сорок доларів. Отже, такого десь приблизно плюс-мінус ремонту і так само по меблях, по техніці, в нашому компаунді, де ми орендуємо, квартира коштує від двохсот п'ятдесяти доларів. Звичайно, є всі дорожчі квартири, ну, дешевше в нашому компаунді з один плюс один, чим двісті п'ятдесят доларів, ви зараз на даний момент не знайдете. Так, ну і ванна кімната. Та-дам! Ось така в нас ванна кімната. Це пралка, полотенце. Полотенце нам замінює компанія. Кожного тижня вони приходять і замінюють нам постіль на чисту випрасувану і рушники. Також вони замінюють їх на нові, ну, свіжі чисті рушники. Так що з цим у нас питань немає. Ну, стосовно одягу, ми користуємось такою пралкою. Так, умивальник, дзеркало. Таке, ну, таке, що для єгипетських мірок ще й гарненьке дзеркало вони приробили, таке величеньке, себе побачиш так. Нормально. Далі тут у нас душ. Ну, ванна така більш-менш нормальна. Тут усе є. Ну, ванна як ванна. Туалет стандартно, душ, умивальник, пралка для рушників, для особистих якихось засобів. Так що це так. Отже, така в нас квартира, яку ми орендуємо. А зараз ходімо, покажу вам комплекс в цілому, який він. І ось ми виходимо на подвір'я нашого компаунду. Зараз вже вісімнадцята година, то люди не купаються тут. Вже й людей немає так. Лежаки, парасольки, люди, хто відпочиває. Це головний центральний басейн ось тут. Є, після басейну можна обмитися, душові вони оці зараз працюють. Минулого року вони чомусь не працювали в них. Це було, напевно, пов'язано із дефіцитом води. Але в цьому році працює. І в цьому році була реконструкція басейну. Щось тут зробили.
Щось зробили, та щось замінили. Замінили, напевне, плитку на таку клейонку. Ще є ось такі номера на терасу. Їх також можна орендувати від е, компанії «Флоренція». Це тільки вони можуть здавати її, бо це всі їхні квартири. Вони тут дорожчі, ну, правда. Виходиш і ось, виходиш і зразу перший поверх, відразу в тебе басейн. Я не знаю, яка ціна тут, це все потрібно запитувати. Ну, десь буде на доларів п'ятдесят дорожче, ніж квартира на якомусь поверсі. Так що так. По мінусу для цього компаунду, тому що немає дитячої, дитячого майданчика, немає дитячої площадки, немає такого. Тільки три басейни і все. Ну, для дітей тут якось не дуже розраховано. Лежаки, парасольки, сміттєві баки, номера ось тераса, перший поверх. Ну, щось в цьому році вони не дуже користуються популярністю. Напевно, ціну на них дуже таки підняли. А он на другому поверсі вже й наш балкон. Ні, дивіться, перший це в них нульовий рахується. Нульовий оце, тераса нульовий, потім один, це один на ліфті, і наш аж другий аж там. Аж так, в них так рахується. І ось ми зараз виходимо на боковий басейн. В цьому компаунді три басейна. Тут раніше ще ось тут бар функціонував. Ну, зараз він закритий. Зараз взагалі в компаунді немає жодного бару, який би працював. Компаунд зас-, заснований дві тисячі дванадцятого року. Ну, оці головні номера, де ми знімаємо от від застройщика, забудовника, власника, вони, напевне, не було реконструкції з дванадцятого року. Ну, десь більше тисячі номерів, ще багато номерів не здані в експлуатацію. Вони зараз активно почали продавати ці свої номера, тому що введений налог на нерухомість. Хоч це не дострой, дострой, все рівно потрібно платити налог. І компанія активно почала продавати розпродаж квартир. Навіть на боковому басейні минулого року не продавали перший поверх оці тераси, а зараз ви бачите, що він такий заповнений. Ну і ось цей боковий басейн. Щось він сьогодні, бачите, бачите, ось в день люд, ну, купались, бризкались, все тут налетіло, буде, буде такий бруд. Ну, я думаю, що сьогодні прийде і прибере тут Є людина, яка прибирає. Бачите, дітям немає площадки, то вони граються так, тут є спокійно собі, є вільна територія, і тут граються собі в футбол чи щось. Так, і ось ще ми доходимо ще на один басейн тут. Бачите, компаунд дуже зелено, зелено, багато зелені, дійсно. І ось ще один басейн, паралельний йому. Такі три басейни. Ну, цей начебто трішки чистіший, можливо, тут менше було сьогодні людей. Ну, по-різному. Хоча ні, он також. Бачите, активно почали продавати квартири. Ну, номера, квартири, хто як називає. Студія, можна сказати, номер, а якщо квартира один плюс один, то вже можна сказати квартира. Активно вони роблять ремонт і продають, здають в експлуатацію. Це пов'язано із введенням державою налогу, податку на нерухомість. Ну, він тут начебто невеликий на квартиру за цілий рік. Люди за студію тут в Флоренції платять шістсот фунтів. Це трішки більше, ніж десять доларів, дванадцять доларів. Також є лежаки, парасольки відкривають, душ, ну на цій території він не працює. Ось в компаунді є чотири виходи ось тут. На кожному виході сидить охоронець і запитає, з якої ви кімнати. Ну, зараз ми вийдемо на вулицю тут. Hello, mister.
Mister Bye. Good.
Good, good, تمام.
تمام.
Так, ну мене вже ж вони знають. І ось ми вийшли до отелю Захабія. Там поруч отель Sunny Day, білий то компаунд Скандік. А за отелем Захабія там отель Sunny Days, також популярний. Бачите, тут багато на цій стороні багато будівельного матеріалу. Ну, я ж говорю, зараз активно будівництво, їхня стройка, і вони ось тут все здають, здають в оренду, там барбершоп відкрився, ну якось так. Зараз цією стороною краще не користуватися. Так, і ось ми вийшли з нашого компаунду. І давайте трішки прогуляємось вулицею, покажемо, що тут є поблизу. Так, я тепер зрозуміла, чому закрились бари Флоренції. Навіщо бари, якщо є Дрінкіс? Поруч біля нашого компаунду є магазин, де продають алкоголь. Так, мені дозволили зробити огляд. Ну, що тут є в цьому Дрінкісі? Вино триста шістдесят п'ять коштує двісті шістдесят п'ять фунтів.
Шампанське триста вісімдесят фунтів, отаке якесь рожеве і біле. Різна горілка. Ось така популярна Blue чотириста п'ять фунтів. Різні віскі, віскі. Ну, я в цьому дуже не розуміюсь. Ось отакі фараони. Ну, це не фараони, це якісь інші. Дають в отелях. Місцева такий алкоголь, місцевий дрінкіс, як ми говоримо. Ну, після нього дуже-дуже-дуже-дуже-дуже болить голова. Просто дуже. Ну, хто відпочивав в отелі і пив віскі кола, той, напевно, знає. сто сорок три фунти будь-яка самбука, водка, джин, ром, ну, таке. І пиво. Пиво Стелла коштує п'ятдесят один фунт. Ось така Стелла. І ще лайфхак даю. Можна купувати, якщо купуєш таке пиво, випиваєш, можна за п'ять фунтів повернути сюди, в цей же ж дрінкіс, бутилку, щоб не викидати її. Ось Стелла. Ця Стелла в Ж Б коштує шістдесят один фунт. Так. Це наподобі таке Beer Mix, Original Beer. Таке коштує п'ятдесят шість фунтів. Ну, воно таке триста тридцять мілілітрів. І Heineken коштує сімдесят один фунт. Отакий магазин. Бачите, тут тільки продають алкоголь. Дрінкис він і називається Дрінкис. Так, а ми виходимо на вулицю. Тут також багато кафешок. Ось дивіться, яка собака. Вона постійно тут прив'язана, їй наливають водички. І чекає свого господара, де її. Так, ну і вже тут район Арабії, йдемо до Телятін-стріт. Тут можна купити та будь-що. Все тут можна знайти в цьому районі. Від сумочок ось якийсь фараон. До будь-чого. Супермаркети різні є. Все, що хочеш. Говорять, що цій вулиці тридцять років. Ну, тридцять, Телятін, це також перекладається тридцять.
Я сказав район. Район.
А району, Антон ось говорить, підказує, що району тридцять років. Ну, можливо, я не знаю, я не дуже в їхні історичні факти вникала. Таке, тут все, що хочеш. Є сувеніри, магніти, сумочки, аптеки, кепки, купальники, коралки. Ну, тут дорожче, тут, звичайно ж, для туристів розраховано. Тут ціну нараз піднімають.
На великий цінник, ну, тим не менш, можна купити, якщо дуже щось потрібне. Ось цей морський коник, вулиця Телятін. І зараз ми доходимо до неї. Покажемо супермаркет, міні-супермаркети тут. Багато де вони відкрились в Хургаді по районах, де ми часто ходимо, скуповуємо, що нам продукти, які потрібні. Так, ну цей магазин, цей супермаркет, міні-маркет. Антон називає Козьол. Ну, по назві, ви бачите. Назва не Козьол, ну ми називаємо Козьол. От такий супермаркет. Так, ну і на цьому наша з вами прогулянка і огляд нашої квартири доходить до завершення. Завершуємо ми на Телятін Стріт. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Па-па! До нових зустрічей! І по просьбі трудящих просящих Антон каже, покажи моє вело. В мене тут стоїть є вело. Тут його гелік. Так, ой Боже, де його гелік? Гелік, велик, ось одне слово. Одна буква, ти там гелік, велик, ну одинаково. Він, Антон, у тебе м- прив'язаний, застебнутий, так що я не візьму. Все.